На жаль, війна вже стала найбільшою екологічною катастрофою в Україні, наслідки якої поки що складно оцінити. Російське вторгнення в Україну призвело до серйозних екологічних наслідків для Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської, Київської, Чернігівської та Сумської областей. Зокрема, це забруднення атмосферного повітря, ґрунтів і водойм, підтоплення територій, виведення з ладу значних масивів ріллі, знищення і пошкодження об'єктів природно-заповідного фонду, виникнення лісових пожеж тощо. Якщо казати конкретніше, то за час бойових дій було випущено багато ракет, знищено тисячі одиниць бойової техніки. І все це призводить до забруднення ґрунтових вод паливом, до потрапляння до них канцерогенних речовин, які негативно впливають на живу природу. Оскільки удари агресором завдаються по інфраструктурі, більше злочинів пов'язано з пошкодженням промислових об'єктів. Сюди можна віднести і пожежі на нафтобазах, і руйнування промислових комплексів. Військові дії призводять до серйозних збоїв у енергетичній мережі України. Також було зафіксовано 6 військових злочинів проти ядерної безпеки. Не так багато говорять про негативний вплив на морські екосистеми, які мають транскордонний характер. Отже, як я зазначила на початку, наслідки екологічних катастроф важко оцінити, банально через те, що великий відсоток нашої території окупован. Я дуже сподіваюся, що ми скоро звільнимо наші землі і почнемо відновлювати екологію та життя в цілому.